Віталій, добрий день. Показую вашу малину, яку я вас придбав. В кінці осені, десь приблизно. От оце ваш рядок маравілла. Десь там десь дві штучки тільки не зійшло. А це я придбав Джон Джей в іншому господарстві. От, більш-менш вони похожі. Найгірше в мене Аміра. Вона тут же росте, і всі садилися в один термін. От вона. Де-не-де практично не зійшла. Плантація, ото що я хотів, це рядочок, так, оці два рядочки дорівнюють 30 метрів. Ну, ситуація катастрофічна. Так що ваші саджанці вийшли найкращі. Найкраща була коренева система, і вони зійшли густенько так, практично на 100%. Дякую. Дякую за саджанці.